Усім привіт! Сьогодні нова розпаковка від Матвея Чуна. Так, це нове Лего. Військовий український З С У броні... бронемобіль. Бронемобіль. Все я вам показую його зі всіх сторон. Короче, ви поняли. Бронемобіль української влади. Во. Вот коробка. Ззаді все показано. Ну, далі. Ідемо чоловічком. Сьогодні у нас є от такий новенький. З новеньким шлемом. І наші стандартні двох челіків. Один снайпер, другий автоматчик. А так, це нова розпаковка від Матвея Гачуна та така оружие. Бронемобільне всяке таке. Оружейне. Український лего набір від оцієї компанії. І чоловічки дуже деталізовані, реальні. Їх все подвігаємо. Ви поняли, вот цей моя перша ро- друга розпаковка за мої нові відео. Дякую, що подивились. Подивитесь і дякую всім новим глядачам, які будуть дивитися. Вам, новим глядачам, дякую, те, що підписалися на мій те- YouTube канал та дивитесь. І скоро в нас нова намічається штука. Кажу вам в цьому відео. Скоро у нас буде Roblox Мертві рельси. Так, ви не п- ви почули мертві рельси. Я наконец-то його зніму своїм другом, кі- з яким ми будемо переписуватися в чаті. Але ми будемо проходити ігру реж... е, всякі вызовы. А так, всім, всім пока. А це другий набір Лего. Поба... Всім до поба... пока.